Красавиця прийшла. Любі друзі, хочу з вами поговорити про цю спеку, як ви її переживаєте. Напишіть в коментарях. Тут хочу дати такі невеличкі поради. Це намочила голову, хоч стала трошки себе почувати як людина. Хочу дати вам невеличкі поради, як все ж таки можна рятуватися від спеки. Звісно, що деякі лайфхаки, які в мене вже є, я знала, зараз не працюють, тому що ще до спеки додалося те, що нема світла. Якщо ще люди могли там посидіти під кондьорами цілий день, то вже немає такої важливості. Тому хочу вам розповісти ось таке. Колись давно я працювала в Донецьку в банку і жила в Красногорівці, а працювала в Донецьку. Я пам'ятаю, у 2010 році була така сама спека у липні, хто пам'ятає. Тоді доходила в затінку до більше 40. У мене, наприклад, на балконі було з відкритими відчиненими вікнами. Під вечір я приїжджала додому, у мене на балконі було 50 градусів. Уявіте, я жила тоді на третьому поверсі в Хрущовці. Хто ви взагалі? Може, мене хтось дивиться з Красногорівки? Там був такий базарчик. І напроти були трьохповерхові будинки біля старого садочку. Мої окна якраз виходили, одне вікно виходило на садочок і два на базарчик. І виходить, то, що на садочок там були великі дерева, я була повністю в тіні, і там була східна сторона, а саме південна сторона була у мене там, де балкон і там, де кухня. А це була двокімнатна квартира. І ось я жила на останньому третьому поверсі, звісно, дах нагрівався, звісно, було спекотно. Я скажу вам лайфхаки, якими я користувалася тоді, і зараз розповім трошки про лайфхаки, які я користуюсь зараз. Так, по-перше, так як я працювала, їздила на роботу, я мала змогу приїжджати на роботу раніше, тобто в мене були ключі від відділення банка, і так як я приїжджала раніше, мені їх надавали, я приїжджала, включала всюди клімат-контроль, і вже люди приходили на роботу там, де прохолодно, гарно. Я виїжджала раніше, десь о 6 ранку, щоб їхати не по спеці, і приїжджала десь ще близько 8. Ну, там до 8 не бажано було відчиняти відділення, бо одразу з пульта охорони приїжджали друзі. А я ото була по супермаркетах похожу, поки до роботи. До 8 вже йшла до відділення, відмикала, включала клімат-контроль і обов'язково знаходилась на роботі аж до 8 вечора.
Тому що в мене не було кондиціонеру в будинку, там, де я жила, і дуже спекотно було їхати саме о 5-6 годині вечора. Це було неможливо в транспорті громадському. Хто знає, в Донецьку не було метро, був тільки громадський транспорт наземний, і там дуже велика кількість автівок, маршруток, і тут були дуже великі затори. Затори доходили до того, що я могла приїхати 3 години замість 1,5. Отакі могли бути затори, навіть проще було дійти пішки до кінця затору подекуди, там сісти і поїхати. Навіть таке було, трохи відступлю від теми, було, я вже коли переселилась жити в Донецьк, на Майський, хто знає такий Донський, Майський, Щетініна. Так от я переселилась на Майський, там, де Майський ринок, і я їхала до Мотеля, і там була велика пробка. Я там затор. Я там виходила. От доїжджала до затора маршрутка, я виходила, переходила на іншу сторону, де закінчувався затор, там сідала і їхала в центр на роботу. І таке також було. Ну, а щодо літа, я виїжджала і приїжджала додому пізно на останній маршрутці. У нас була остання маршрутка в 20:30 чи в 21:30, чи 21, от я не, чи 20:40, щось таке було, що от я майже до 8 сиділа на роботі, потім бігла на автостанцію, сідала на маршрутку до Красногорівки, там була така пряма, там до Красногорівки можна було перекладними їхати, а можна було прямою. То напряму я сідала і приїжджала додому я десь о 10 вечора. Що робила я вже вдома? Вдома я, звісно, в мене була набрана ванна з водою. Чому ще набирали ванни? Тому що була проблема з водою в Красногорівці, постійно її вимикали, особливо влітку. І тому в мене завжди була набрана ванна з водою, я нею користувалася, купалася лише коли давали воду, я випускала цю воду, купалася і знову набирала. Ну, або в тазічках. І отож я приїжджала і отак от скупнешся в тазічку, і потім лягаєш вже чистим у цю холодну ванну. Тому що було неможливо. Також я одразу лягала спати, бо їла я на роботі, все моє життя тоді проходило на роботі, брала з собою якесь там в'язання, щось в'язала, книжки читала. І тоді не було таких суперінтернетів скоросних. Я пам'ятаю, що це мене рятувало. І ще я собі стелила на підлогу старий матрас совдепівський в мене був, на нього мокру простинь і вкривалася мокрим підодіяльником, оцим простирадлом мокрим. Обов'язково не одіялом, не ковдрою, а оцей піднадковдрником.
І ось також я все мочила, тільки так можливо було спати. Ще я мочила рушник, замотувала його на голову, так от мокрий, також лягала спати, бо було неможливо, в мене в кімнаті доходило до 40 градусів, 35-40 було. І тому і опускалось десь вночі, дійсно відчиняла всі вікна повністю, балкон, все, і знижувалось до 30, не менше було. Було 30 саме менше. Ось так я спасалася. Що ще? У мене був пульверизатор такий, ну що, для прискування рослинок. Я в цей пульверизатор клала пів пульверизатору льоду і набирала крижаної води. І брала з собою в сумочку, і коли мені було там спекотно, я стояла, наприклад, чекала на маршрутку, я завжди поливала себе з пульверизатора. Так виглядало, можливо, це не дуже, але це мене рятувало. Прохолодна вода, я мочила той собі скроні. Обов'язково тут родничок є, треба мочити. Отут позаду, де з'єднуються м'язи з черепом, тут обов'язково. Обов'язково треба мочити собі ось тут. Ось ці, куди парфуми наносимо, треба туди також мочити обов'язково холодною водою. І також на ногах, ноги потрібно також. Я вдягала одяг мокрий і їздила в мокрому одязі також. От перед виїздом я намочила, одягнула футболку мокру і поїхала, наприклад. Або якщо там я ж не працювала весь тиждень, 2 дні я була вдома. Тоді я для того, щоб вийти на вулицю, наприклад, в магазин за чимось, обов'язково я просто мочила одяг і виходила в мокрому одязі. Доходила до магазину, там щось купляла і йшла додому. Бо було неможливо. Зазвичай ще в такі дні спекотні в мене було дуже жарко в квартирі, кондиціонера не було. І я в ці дні або їздила кудись на пляж вихідні, або я їздила просто в місто, в торгівельні центри, там було прохолодно, то там ми і розважалися. На жаль, в наш час такий буремний, і коли нема світла в торгівельних центрах під час повітряної тривоги також не побуваєш. Тут деякі лайфхаки не працюють. Також обов'язковий лайфхак – не їсти. Їсти тільки тоді, коли дійсно захочеться їсти. І їсти тільки те, що дійсно захочеться тобі їсти. Я харчувалась в основному кавунами, мандаринами, апельсинами і водою. От тоді це дійсно мені допомагало. Також дині і банани, вони калорійні такі. Оце я могла поїсти. А вже коли спека спадала, тоді мені завжди дуже хотілося шаурми. Ось це шаурма на медінституті, я пам'ятаю, я там працювала недалеко від Донецького медінституту, наше відділення банку було. І я от шаурма на медінституті, дуже смачна була.
От, і оцим я також харчувалась, бо дуже ось я ввечері, коли йшла, закривала банк, відділення, я йшла от якраз через зупинку, там була зупинка прямо на медінституті, де цю шаурму робили. Я от собі шаурмяшку візьму і додому, і під'їдати. От. Ото так і справлялася, це я вам трошки розповіла. Ще обов'язково потрібно пити дуже багато рідини, до 5 літрів випивати, це нормально. Особливо, якщо ви дуже часто перебуваєте саме на сонці, саме на вулиці. Ось то таке. А зараз в цей час я живу в селі, і я спасаюсь таким чином. По-перше, в мене затінені вікна. От так висять, ковдри, все висить, пледи, і воно не пропускає сонячні промені і не нагріваються кімнати. Також ранком я зачиняю повністю вікна, я не залишаю на провітрювання, тому що на вулиці дуже ця спека, вона в повітрі, тобто повітря нагріте, нагріте повітря заходить до кімнати. І тому я не відкриваю навіть на провітрювання. Зачиняю плотно все, відкриваю вже ввечері, коли сонце не світить у вікна і коли на вулиці десь хоча б 32. Тоді я відкриваю вікна на провітрювання. Ну і на ніч повністю на провітрювання, на повне провітрювання. Також я зараз дуже часто густо ходжу саме в літній душ і просто так от стала, намочилася в одязі, вийшла через там 20 хвилин, я вже вся суха. Також треба носити такий віскозний одяг. Ось в мене є така кофточка, в мене є така юбочка, вони повністю з віскози. Я їх, до речі, в секонді брала, так, вони, може, не підходять одна до одної, але на літо ось ляні, віскозні речі, вони швидко висихають, якщо ви намочитеся, вони висохнуть, все буде добре. Обов'язково не треба носити нічого джинсового, бо воно не пропускає повітря. Одяг це має велике значення. Треба носити такі сарафанчики дівчаткам, хлопцям треба ось також із ляних муслінових речей носити речі, тому що так є доступ повітря до вашої шкіри, коли є якийсь вітерець, і ви не прієте, не пітнієте і не нагріваєте своє тіло. Це обов'язково, це важливо. Завжди треба носити головний убор. Це взагалі. І я, коли одягаю головний убор, я його повністю намочую, вдягаю його завжди мокрим. Поки він там на мені такий мокрий, я ще нормально себе почуваю. Тільки я дивлюсь, що він висихає, його знов замочую.
Це мені все допомагає. Також я п'ю багато чаю, багато води, я їм також дині, кавуни. Зараз якраз сезон, те, що треба. І не їм, коли мені не хочеться. Ось, наприклад, от я сиджу і думаю, ой, щось так їсти хочеться, чи не їсти, чи що, то я піду поп'ю води. Тому що якщо я зараз налуплюся, мені стане погано просто через те, що організму треба потратити сили на те, щоб перетравити цю їжу, нагріти там цю їжу в собі, і не справляються внутрішні органи. Одразу мені стає зле. Мені тошнить одразу, мені хочеться десь прилігти, присісти, поспати. А якщо у вас немає такої можливості, наприклад, поспати, лягти після їжі, то краще їсти менше. А також, що хочу сказати, зараз вимикають світло, у багатьох ламаються холодильники, не наморожують просто. Не купуйте продукти заздалегідь, беріть це під ніж. Тобто, якщо ви хочете з'їсти м'ясо, купіть маленький кусочок м'яса, прийдіть, одразу приготуйте. І купуйте не вранці, не вдень, а ввечері, як ви вже будете йти. Також, от, наприклад, я живу в селі, у нас нема супермаркетів з генераторами, то я не куплю молочну продукцію, тому що вона може бути пропавша. Вова, що ти стучиш? Ну, так і як не знаєш, не стучи. Так от, вся продукція, вона може бути просто пропавша. Молочку краще не їсти. Краще не їсти ось заморожене м'ясо чи риби. Чому? Тому що вони заморожуються, розморожуються, і коли ви принесете додому, розморозите, воно може бути вже протухше. Ну, не завжди так, але може таке бути. Це через те, що йдуть масові відключення світла, і вони досить-досить незручні, навіть не 4 через 4, як я колись говорила, було у Києві. У нас буває таке, що 2 є, 6 нема, 2 є, 4 нема. Ось за сьогодні у нас з 24 годин лише 8 годин є світло, а 16 немає. Це просто жесть. Ми відмикали холодильник, і добре, що в мене є льох. Я поскладала все, що там потрібно в льох, але я не купую також ось м'яса, ми не їмо, ми їмо консерви. Нам передавали багато консерв, вони стоять у льосі, з ними все добре. І ось ми саме їмо консерви, тому що консерви не пропадають так, да, при температурі 25 градусів, як, наприклад, просто смажене м'ясо стояло. Бо в льосі у нас також температура там 23-24 градуси. Що ще хочу сказати? Обов'язково потрібно мочити голову чимось крижаним. Якщо у вас є змога, є вода, мочіть, є такі поворосочки, продаються навіть в Аврорі тряпчані на голову для макіяжу. Тобто, коли дівчата роблять макіяж, вони отак от їх одягають, їх можна намочувати, їх можна класти в морозилку, потім отак от собі, як ободочок, ось так от вішати. Вони будуть охолоджувати скроні, родничок, і ось якраз це місце, яке треба охолоджувати. Це для того, щоб не було перегріву судин головного мозку, щоб не було теплового удару.
Також є такі спеціальні наліпки в аптеках, охолоджуючі. Їх треба на лоба також, отут біля скронь собі клеїти краще, на шию. Кішка впала. На шию собі можна приклеїти, отут позаду можна приклеїти, обов'язково, отут їх можна клеїти на руках, отут, отут. Кицька. Це також буде охолоджувати. Також ви можете класти свої речі в морозильну камеру. Наприклад, у вас 2 години є світло, і після там цих 2 годин вам треба кудись йти. То ви кладете свої речі в морозильну камеру і потім їх холодними одягаєте. Також можна це зробити. Загалом намагайтеся, щоб ваш холодильник, який працює в таку спеку, він був по мінімуму завантажений. Тобто хай він буде пустий, ніж ось там буде напхано, і він просто буде не справлятися, як наш. Тому ми все в льохи перенесли. Далі, що ще вам сказати? Якщо у вас є змога не ходити кудись, не ходіть і намагайтеся якомога менше рухатися, тому що від рухів виробляється енергія, піднімається температура тіла і стає ще гірше. Я, наприклад, десь близько о 3 годині завжди лягаю спати. І десь півгодинки я просто виключаюсь. Я просинаюсь така, хух, добре. Ну, особливо, коли нема світла, нічим себе зайняти, поспати в таку спеку — це дуже-дуже гарно. Організм відновлюється у вісні. Нервова система і фізичні сили також відновлюються у вісні, і тому потрібно все ж таки в день, якщо є така змога, поспати. Наприклад, ви на вихідні вдома, да, поспіть. Краще не ходіть нікуди. Але якщо у вас є водойма в вашому селі, у нас, наприклад, в селі водойми немає. Є канали, але там вже все цвіте давно, все зелене. І в нас, от, якщо їхати, це тільки в Смілу, на кар'єр, або в Черкаси на Дніпро аж їхати далеко. І тому в нас нема такого. В нас є балея, куди я набираю воду, літній душ, куди я ходжу, просто намочуюсь, і є басейник, де ми і спасаємося. Якщо, звісно, у вас квартира, то десь треба до річки їхати, причому виїжджати зранку і бути до самого вечора, якось себе там розважати. Або от як ми з Вовою, ми виходимо, буває, вдень, сідаємо на електричку, щоб ввечері повернутися. Бо якщо ви ранком поїдете, да, вранком, наче може бути не дуже спекотно, але повертатись вдень буде дуже незручно. І коли вам треба на півдня, краще вже поїхати по спеці, так, намочитись, наприклад, поїхати, і доїхати, там вже окунутись у Дніпрі і до вечора побути, ніж ви по спеці будете повертатися. Отакий невеличкий лайфхак мої для вас. Я сподіваюся, можливо, ви для себе щось візьмете. Напишіть, як ви переживаєте цю спеку. І не забувайте пити водичку обов'язково, бо наш організм людський, наші клітинки, вони всі складаються з рідини, а рідина поповнюється лише, коли ми п'ємо воду.
Я бажаю вам міцного здоров'я, пережити цю спеку і бажаю вам всім гарного. Не забувайте підписатись на мій канал. Тут мій VLOG про моє життя на Черкащині.